Щорічно п'ятнадцятого лютого в Україні відзначають День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. На території нашої Білоцерківської громади проживають воїни-афганці, які показали, що завжди з Україною. Ми вдячні вам за мужність і патріотизм, за стійкість та витримку. У цей пам'ятний день бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, затишку й тепла. Висловлюємо щиру подяку всім ветеранам трагічної афганської війни та українським воїнам-миротворцям за відвагу, вірність присязі. Та схиляємо голови перед солдатами, яким не судилося повернутися живими на рідну землю. У дві тисячі чотирнадцятому році тисячі воїнів-афганців одними із перших відправилися добровольцями на український схід. Наші земляки Гавриленко Ігор Васильович та Падалка Сергій Олексійович і сьогодні захищають нашу державу від російського агресора. Ви, саме ви, завжди для всіх були і є прикладом мужності і відваги, зразком людини, для якої обов'язок – це не просто слова, а норма поведінки, суть життя. Любові великої і небесної, миру і злагоди дай, Господи, моєму народові і всім народам, сущим на землі.